Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам пригадати, що таке осінь, та поговорити про зміни в природі, які відбуваються восени. Будьте розумничками та слухайте дуже уважно. Літо вже закінчилося, і до нас прийшла осінь. Вдень ще тепло, але вночі вже прохолодно. Вранці часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні, жовті та червоні. Потім вітер зриває пожовклі листочки, носить, кружляє та кидає на землю. Вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини готуються до зими, звірі запасаються їжею. А їжачки та ведмеді лягають у сплячку. Багато птахів відлітають восени в теплі краї, щоб там перечекати холодну зиму. Осінь називають щедрою, тому що восени люди збирають врожай овочів та фруктів. Так, чарівниця осінь готує нас до зими. А тепер, дітки, ми перевіримо, чи уважно ви слухали розповідь про осінь. І зараз пропоную відгадати загадки саме про цю пору року.
Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Що це, дітки? Так, молодці, це осінь. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восені тоді, вважай, буде добрий урожай. Так, дітки, це дощ. Наступна загадка. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримай, а як дощ пройде, складай. І це парасолька. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Так, це каштани. Крил немає, скрізь літає, та ще й куряву здіймає. І це вітер. Молодці, дітки, ви дуже уважні. Наступна загадка. Пухнастий клубочок виліз на дубочок. Жолуді зриває і в дупло ховає. І хто це? Білочка. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. І це грім та блискавка часто бувають восени, так? Молодці! Ви відгадали всі загадки та були дуже уважними. Дітки, я сподіваюсь, що ви уважно слухали, запам'ятали прикмети осені і заняття вам наше сподобалось. До побачення! До нових зустрічей!